Очередная песня называется «Лист с блокпосту». Это песня про ребят, которые тайком от родителей, без их разрешения убегали на Майдан, боролись за независимость, мечтали, чтобы Украина стала свободной, без коррупции, без мафии, без бандюков. И точно так же они ушли воевать. Последние минуты, говоря родителям о том, что они уже в боевых точках. И они воюют за, опять за нашу родину, за Украину, несмотря ни на каких продажных, ни министров, ни этих сволочей, которые пытаются уничтожить казацкий дух Украины. И эти ребята на самом деле герои. И это не пустые слова. Песня «Лист з блокпосту». Я пишу тобі, мама, з блокпосту, не свари, що тобі не сказав. Так зробив, коли був на Майдані, саме так я пішов воювати. Так зробив, коли був на Майдані, саме так я пішов воювати. Не сварись, що набридлі продажні, що не можу в брехні більше жить. Не сварись, що люблю Україну, у якій хочу в злагоді жить. Не сварись, що люблю Україну, у якій хочу в злагоді жить. Люблю небо, як квіти духмяні, чисті ріки, величні ліси. А іще я люблю батьківщину, і для мене це понад усе. А іще я люблю батьківщину, і для мене це понад усе. Так що, мама моя, повернусь я, ти молись, не сварись, ти молись. Ти молись, ну а ми переможем, і для цього ми маємо жить. Ти молись, ну а ми переможем, і для цього ми маємо жить. Повернусь скоро я з перемогою, і тоді, дорогенька моя, обніму тебе я біля хати, розкажу все про своє життя. Обніму я тебе біля хати, розкажу все про своє життя. Я пишу тобі, мамо, з блокпосту, не сварись, не сварись, не сварись. Я пишу тобі, мама, з блокпосту, ти молись, ти молись, ти молись.